Вже ми збиралися, як то кажуть, прапори згортати. Тут була війни, крутили, мутили, ми тішили сміхом. Мене потім судили і ну, суд тоді ще СССР це було, вони ж повинні щось присудити. Вони ж знаєте, це не смішно. Це свято, все прекрасно було. Спокійно, як і зараз, все нормально було. Але як ви аналогія, на жаль, в 91-му році було одне, в 14-му році на цей день ви бачите, що твориться в Києві. І тому сюди ще тут ми якраз підтримуємо людей, які в Києві, є там із Нікополя, ви знаєте ці всі події і так далі. Тому що коротко наговорити, хочу все сказати. Дякую вам. І вітаю ще раз з Днем Соборності, Днем Слава Україні! Дякую.
До слова запрошується Сергієв Константин, Пластунська, Нікопольська пластунська організація.
Скаутська організація «Пласт».
Шановне товариство, вітаю всіх із святом. 22 січня цей день так склалося, що не тільки був акт злуки, а рік до того ще було проголошено українську незалежну свободну державу. І утворилася УНР 22 січня 19-го року, 18-го року. В 19-му році, да, стався акт злуки. Тобто такі події у нас вікопомні на цю дату випадали завжди. І, на жаль, в 2014 році на цей день теж випала така подія, яка сьогодні всіх турбує. І ми всі, напевно, святкуємо ми сьогодні з таким гірким присмаком, а думаємо про те, що відбувається там в Києві. Через тиждень ми будемо відмічати ще одну подію, вікопомну в нашій історії, це День Героїв Крут. От, і якось воно так все збігається, що у нас сьогодні новітні герої Крут з'являються в Києві.
Поїде в Київ і в Чернігів.
А що, ховають?
Ну, я ж вас
Привет, друг. Привет, привет.
А я тоже в налоговой отчеты сдавал.
По электронному
Між всіми нашими регіонами. Тільки так ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Москалів з України геть!
Та не мішайте, що ви? Зачем ви це вискочили? Ну зачем?
Отакі треба й казати, а не так ляпать язиком.
Не ляпай.
А треба ділом займатися.
От язиком
Тихо, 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 тихо.
Я б вас перевішав всіх нахуй.
Тише, тише, молодой человек.
Молчание помнили о тех жертвах, которые сегодня есть, жертвы, значит, в результате действия этого режима. Так вот, в этот же день, праздничный день, мы имеем жертву. И в этот же праздничный день нас поздравляет президент, выступая вот по телевизору, он говорит:
А завтра буде робити своє.
Будемо сповідувати гуманістичні цінності. Вы же понимаете, мы сегодня в Украине имеем величайшего гуманиста в лице Януковича. С ружьем в руках. Вот он гуманист какой. Это власть.
Беркут — это как ореол такой страха. Люди боятся,
Стосовно законів, які наша влада прийняла, це оцінку ще візьміть, будь ласка.
А ты мне в электронном скинь потом.
Та в мене в електронному немає. Давайте, чи є кодекс.
Да нет, то не надо.
А, да.
Сказав, що наша революція нічого не стоїть без України. Він розумів, що 90% зерна, яке експортувала царська Росія за кордон, це було українське зерно. Він розумів, що у нас тут вугілля, тут залізна руда, тут нечерпаємі значить, багатства під землею. То тут на території України знаходиться 30% світового запасу чорнозема.
Ну, давай для москалів.
Да, понятно. Не перебивай, я сам сидів, друже. Потримайте їх на цьому.
Я не заперечую, але ви ж під руською.
Тебе сколько лет?
Завтра 12.
Значит, в тюрьму тебя не посадят, не волнуйся.
А?
Скажи, що ти хотів сказати.
Я хочу на Майдан. На день народження.
Ні, не треба показувати, бо він пластун буде притягнути до пласту, до пласту прив'язати.
А до цього це степу. А Єрмак це що, виходить
Да, це зразу.
Палка.
Запанує вільне, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми
Володь! Цепь сомкните!
Ну, я хотів пригласити ще.
Що ми браття козацького роду.
А, ні, руки.